Привіт! В цьому відео я вам розповім, чому системник прям розриває по всіх параметрах ноут. А чи розриває? А може ні, а може так? Коротше, в цьому відео будемо розбиратись, що краще взяти – ноут чи ПКшечку. Поїхали. Так, я знаю, для когось це буде очевидним, але для когось ні. Давайте почнемо з простого. Якщо вам під рукою завжди треба мати комп, куди б ви не поїхали, де б ви не були, то, звісно ж, обирайте ноут. Якщо це вам не потрібно і ви постійно знаходитесь вдома, і комп вам потрібен виключно там, то беріть повноцінну ПКшечку. І на цьому все. Дякую вам за перегляди, не забувайте підписатись на канал та задонатити на ЗСУ за посиланням під цим відео. Побачимось! Хоча, хвилиночку, це твердження наче і вірне, але як щодо інших факторів, а їх не так вже й мало. Комп більш future-proof, тобто його легше апгрейднути. І не те, щоб навіть легше, а взагалі просто можливо. Бо в лептопі максимум, який ви можете апгрейднути, це оперативна пам'ять та сховище. І все. І то це не в кожному ноуті, далеко не в кожному. Якщо у вас не розпаяна оператива на платі та є хоча б один додатковий M2 слот для другої SSD-шки, то вважайте, що вам пощастило. В ПКшці ви можете оновити все. Буквально все, кожну окрему частину комплектухи. Хочете щось швидше, щось сучасніше, щось просто крутіше та легко. Наприклад, поставити рідинне охолодження. Можна? Easy, якщо руки ростуть з правильного місця. Замінити відяху на якусь більш сучасну. Та легко. Замінити корпус на щось більш футуристичне і з RGB підсвіточкою. Та легко. Відяха, проц, оператива, живлення. Що хочете, те й міняйте, те й апгрейдте. Хоч чорні провода поміняйте на червоні, бо всі ж знають, що червоний швидше. Друге римується з першим. Це ремонтопридатність. Посипалась відяха? Не проблема, купив нову, за 5 хвилин встановив, радієш. Посипався проц? Окей, тут вже складніше, тут вже хвилин на 7-10. А що ж з лептопом? Та наче те саме, теж заміна. Але ж більшість людей самостійно в це не полізе. Абсолютна більшість. Особливо враховуючи те, яка ремонтопридатність у лептопів, сучасних лептопів взагалі. А якщо згадати і рідкий метал в якості термоінтерфейсу, то вона дорівнює нулю. Отже, вам виключно в якийсь сервісний центр, який ще треба пошукати, якщо ви хочете, щоб він був адекватний. Щоб там сиділи нормальні, адекватні люди з прямими руками, що ростуть з правильного місця. А якщо вам пощастить знайти такий, то готуйтесь відкривати гаманець поширше, бо буде це недешево. Навіть банальне обслуговування набагато простіше в ПКшці. Зняв стінку, продув все стиснутим повітрям, зняв охлад з проца, наляпав туди термопасти, як попало, закрутив і все працює знову. З ноутом це набагато складніше. Знову ж згадаємо про рідкий метал. А ще, навіть якщо не він, то деякі ноути просто так спроєктовані Скажімо відверто, всрато спроєктовані, що для того, щоб замінити термоінтерфейс, потрібно не просто зняти нижню частину, а буквально розібрати весь ноут. Де-факто ПК просто більш user-friendly. Плюс, якщо ти розібрав та зібрав хоча б один комп, то розбереш і збереш ще тисячу, бо там все, якщо не те саме, то дуже і дуже схоже. А з ноутами все, на жаль, не так просто. До речі, про зібрати. Якщо вам потрібен готовий комп, то це буде коштувати дорожче, аніж збирати його самостійно. Це теж варто враховувати, і це може зробити не кожен. Скоріш, не тільки лиш кожен, як казав один філософ. Ну і раз вже ми про ціни, давайте спробуємо знайти найдешевший актуальний ноут, а потім зберемо такий самий комп з такими само характеристиками. Так, я знаю, що з такими само характеристиками не вийде, але почекайте трохи, ви зрозумієте, на що я це роблю. Беремо актуальне покоління відяг 4060 та шукаємо найдешевший ноут 37 300 гривень. Так, він сірий, але для прикладу підійде. А тепер збираємо найдешевший комп з такими само характеристиками. 4060, i5 12-го покоління, такого само нема, і взагалі є тільки один i5 12-го, отже беремо його. 16 ГБ оперативи DDR4 з частотою 3200, M2 на пів терабайти, материнку під усе це, плюс найдешевший корпус та блок живлення. Так, половину з цього я б не купив, бо я маю здоровий глузд, але ми зараз зовсім не про нього. Список вийшов на 27 600 гривень, наче 10 тисяч різниці. Ніфіга собі економія. Але ні. Бо в ноуті ще є дисплей, клавіатура, вебка та мишка. Так, я знаю, що там тачпад, але рахуємо тачпад як мишку. Так, воно все трешове, але воно потрібно, щоб мати те саме, що і в ноуті. Саме тому характеристики дисплеїв збігаються, звісно ж, за виключенням діагоналі зі зрозумілих, я сподіваюсь, причин. Навіть вебка теж HD-шна. В результаті отримуємо сумарний цінник приблизно у 34 тисячі гривень. І тут є один дуже-дуже важливий момент. Я знаю, що від наступного твердження у декого може спалахнути, і це нормально, але все ж таки різниця у продуктивності між лептопом та стаціонарним ПК приблизно 30%. Так, це дуже і дуже усереднено, бо в якихось кейсах це буде різниця втричі, в якихось буде на 5% і ви її майже не відчуєте. Але якщо дуже усереднити всі можливі задачі та ігри, то вийде приблизно 30%. Так, були прецеденти, коли виробники пхали в лептопи повноцінні десктопні відяхи. Були прецеденти, коли пхали повноцінні десктопні проци. Але це не є тенденцією, це якісь поодинокі виключення, не більш того. Плюс портативність таких лептопів була, скажімо так, дуже умовною. Отже, Комп завжди буде потужнішим за ноут. Отже, в підсумку повноцінний ПК виходить навіть дешевше за лептоп. І це, звісно ж, враховуючи те, що збирати ви його будете самостійно. І так, за часів бума на майнінг картина була б, звісно, зовсім іншою. Але зараз виходить дешевше. Комп виходить потужніше. Його простіше ремонтувати, якщо виникне така необхідність. Його простіше кастомізувати, якщо виникне таке бажання. Його завжди можна прокачати, встановивши більш потужну відяху, більш потужний проц і замінивши під усе це блок живлення. А ще екран буде більше, майже завжди. Два його суттєвих мінуса – це відсутність портативності, повна, тобто з ним в рюкзачку не побігаєш, навіть якщо це якась міні-ПКшечка. І другий мінус – це залежність від живлення, тобто без розетки все це працювати не буде. Висновок очевидний: комп краще у всьому. І на цьому, мабуть, все. Так, я знаю, для когось було очевидно, але все ж таки не для всіх. Дякую за перегляди, не забувайте підписатись на канал та задонатити на ЗСУ за посиланням під цим відео, бо це важливо. Побачимось. Хоча, хвилинку, на цьому висновку я б зупинився десь у 2021 році. Минула зима показала, що струм в розетці може зникнути щомиті. І все, що у вас буде, це велика чорна дура на столі та чорний прямокутник екрана. Такий собі ремикс на чорний квадрат Малевича. Звісно ж, можна купити якусь зарядну станцію, EcoFlow, Bluetti та все таке інше. Можна купити генератор або ж обійтись якимось банальним джерелом безперебійного живлення. Недорогим, до речі. Але це все ще гроші, які є не у всіх. А з ноутом у вас завжди буде пара годин автономної роботи без світла. Так, може він сяде і за 30 хвилин, може і за 8 годин, я ж не знаю, що ви там з ним робите. Але якийсь час у вас все ж таки буде, так чи інакше. І без жодних додаткових приблуд. І навіть якщо вони вам знадобляться, купити якийсь павербанк для лептопа набагато дешевше, ніж зарядну станцію, чи генератор, чи ДБЖ. Так, ця зима виявилась менш проблематичною в цьому аспекті, але це все ще може змінитись щомиті. І я про це кажу не для того, щоб занурити вас у якийсь депресивний стан. Ні. Просто ви це маєте усвідомлювати. І навіть якщо зненацька увімкнеться повітряна тривога, ви завжди можете взяти з собою лептоп в укриття і продовжувати працювати у відносній безпеці. Отже, зараз все ж таки краще, хоча ні, навіть не краще, а раціональніше обирати лептоп. Через реалії, в яких ми, на жаль, живемо. А щоб ці реалії змінити, обов'язково задонатьте на ЗСУ за посиланням під цим відео. А ще підпишіться на канал. Так, від підписки реалії не зміняться, але ж нам приємно буде усвідомлювати, що ви з нами, а вам, що ми з вами. Побачимось. На цьому точно все. Прям серйозно все. А загалом краще планшет. Тільки не iPad, нормальний якийсь.
Мобільний телефон.
У планшета екран більше. Планшетом можна цей мангал роздувати.